Сьогодні виготовляємо ляльку-мотанку з ниток. Ось така красуня нас чекає після завершення роботи. Чудовий сувенір та гарний подарунок для своїх рідних. Нам знадобиться цупкий картон, нитки двох кольорів, ножиці. Починаємо виготовлення з тулуба. Оберіть основний колір для своєї ляльки. Цей колір буде кольором тіла. Намотуємо тулуб у декілька шарів. Під час намотування слідкуйте, щоб нитка не перетягувала картон, адже він тоді буде деформуватися і зіпсує зовнішній вигляд нашої роботи. Намотавши потрібну кількість, відрізаємо нитку. Відрізаємо ще один шматочок ниточки для того, щоб зв'язати ниточки на картоні. Підтягуємо вгору та міцно зав'язуємо на два вузли. З протилежної сторони слід розрізати. Обережно, потихеньку розрізаємо. Відкладаємо заготівку тулуба в сторону. Переходимо до виготовлення волосся. Беремо інший колір ниточки і так само, як і тулуб, намотуємо на картон. Намотавши потрібну кількість ниточок, ми знову відрізаємо ниточку від клубка. З однієї сторони зав'язуємо міцненько на два вузли, а з іншої сторони розрізаємо. Під час роботи з ножицями пам'ятайте про правила техніки безпеки. Тепер слід з'єднати тулуб із волоссям. Відріжте ниточку від клубка і замотайте, утворюючи шию. Обов'язково зафіксуйте двома вузлами позаду.
Переходимо до виготовлення рук. Беремо основний колір ниточки і намотуємо у декілька шарів руки. Пам'ятайте, що вони мають бути тоншими, аніж тіло. Відрізаємо зайву ниточку і зв'язуємо тепер з обох сторін, з лівої і з правої. Зав'язавши, обережно знімаємо ниточки з картону. Після цього з боків слід розділити тулуб навпіл і туди вкласти руки. Після цього підтягуємо ручки догори, беремо ниточку з клубка і утворюємо талію нашої ляльки. При цьому фіксуємо ручки, пам'ятайте про це. Після утворення талії та фіксації рук обов'язково зав'яжіть ниточку, щоб вона не розпустилася. Далі переходимо до утворення зачіски нашій лялечці. Розділіть на три частини її волосся і заплетіть косу. Тепер нам залишається зробити долоньки нашій принцесі. Відрізаємо два шматочки ниточок невеличких розмірів сантиметрів по п'ятнадцять. Відступивши один сантиметр від краю, зав'язуємо на два вузли. Праву ручку, а потім так само зав'язуємо ліву ручку.
Відрізаємо наші вузлики, і у нас утворюються пальчики. Подивіться, яка красуня в нас вийшла.